Російське міністерство внутрішніх справ оголосило у розшук головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Про це одне із пропагандистських ЗМІ написало у своєму телеграм-каналі. Нагадаємо, слідчий комітет Р Ф заочно висунув звинувачення Валерію Залужному та іншим українським воєначальникам у нібито обстрілі мирного населення та цивільних об'єктів Донбасу. Протягом кількох останніх днів російські пропагандисти також почали активно поширювати вкиди про поранення, а згодом зникнення головнокомандувача Збройних сил України. Пропагандистські ЗМІ писали, що український генерал нібито отримав серйозні поранення унаслідок ракетного удару російських окупантів по командному пункту Херсонщини. Однак ці чергові фейки Росії були розвінчені з секретарем Ради безпеки та оборони Олексієм Даніловим, який заявив, що Залужний доповідав на ставці Верховного головнокомандувача. Пізніше з'явилось відео, на якому Валерій Залужний дякує усім українцям за підтримку.
Протягом травня місяця ми спостерігаємо феєричні і фантастичні історії від Russian пропаганди, а також різні конспірологічні версії від так званих експертів. Я хочу відкрити страшну тайну, дуже страшну тайну про головнокомандувача Збройних сил України.
Щиро дякую всім українцям. Разом ми обов'язково переможемо. І не тільки сьогодні. Завжди. Дякую всім.